Привіт, ви на каналі Mincu Lincu, і ми сьогодні готуємо курку і салат шубу. Кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємося на канал. Ось хочу показати, що ми готуємо. У нас буде е, м'ясо в соусі, в соусі, курячі ножки такі. Ось. <clears throat> Ми будемо готувати салат шубу. Тут у нас вже вариться морква і картопля. Тут ми вже гомілки приготували, замаринували. От. Тут вже приготували моркву, таку цибулю до салату кольорову, таку звичайну цибулю. І зараз ще будемо нарізувати рибу і все готувати. І потім робити салат. Е, щоб приготувати такі гомілки курячі, треба замаринувати у курячому, у курячій приправі. Мусить трохи постояти. Ось така приправа. Ось такі от. Потім легесенько їх підсмажуємо. Всі-всі-всі гомілочки підсмажуємо їх. Потрібно, якщо багато, наприклад, бо ми готуємо собі, це в нас буде йти на роботу. Будемо брати обід. Тому ми готуємо трішки багато, щоб вистачило там, ну, на два-три дні там до, до якогось гарніру, так? Бо ми працюємо і тому так приготовляємо собі на е, трошки довший період, так? Ось. От уже Mincu Lincu обертає гомілочки на легесенькому вогні. Сковорідка потрібна бути хороша, щоб м'ясо не пригорало, щоб легесенько смажилось. Ну і, звісно, так, е, ще додатково готуємо такий от салат, як я вже сказав, шуба. Тут я вже почистив на шубу цибульку і зараз буде рибка. Ага, що входить стосовно м'яса? М'ясо, щоб було в соусі, ще потрібна така морква потерта, цибуля. От коли ми м'ясо все стушимо, все, все його стушимо, потім ми е, кидаємо до каструлі м'ясо, потім ми кидаємо моркву, потім цибулю. Це все разом у каструлі стушуємо, додаємо сметану, е, ну і приправи за смаком. І дуже вийде смачна курка в соусі. Ну дуже просто пишна. В попередніх відео я показував, як, е, е, як у нас це все виходить. Беремо каструлю. У нас така велика каструля. Ну, щоб це все м'ясо помістилося сюди до тієї каструлі.
Так, ну. Ну і все буде, як то кажуть, по порядку. Спочатку м'ясо, потім салат зробимо. От. А потім вам покажу, що з цього вийде. <clears throat> Воно все, <clears throat> все дуже швидко готується.
Гомілки дуже маленькі ми купили, не знаю, в упаковці вони от.
Та, дуже такі, та, дуже такі малесенькі. Взагалі.
Для ліліпутів.
<laughs> Щоб ти е, з'їв одну гомілочку і просто насолодився.
Так, і почувствував на одному зубі.
Ха-ха, щоб ти насолодився просто, так як в ресторані.
Це точно.
Не, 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 не нажиратися, як це, як, як...
Треба смакувати, а не нажирати.
Та, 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 треба смакувати. От. Так що так от. Ми будемо готувати. М, Ну, у нас все так розподілено. Е, я приготовляю, роблю заготовки, а Mincu Lincu то все готує. Або навпаки, е, я можу готувати без проблем. От. Так що багато складників не, не потрібно. Така, такі швидкі обіди. Кому буде подобатись наше відео,
Ставимо лайк і підписуємося на наш канал. І, і обов'язково поширюємо.
так, поширюємо наше відео і залишаємо коментар, чи вам сподобалось наше приготування, чи не сподобалось.
Курка піджарилася. Тепер я її викидаю до каструлі. Так. Викидаю до каструлі і на гарячу сковорідку починаю накладати знову е, гомілки. Так, гомілки треба гарно викласти, щоб багато помістилося їх. Гомілки малесенькі, ну нічого. Такі є, такі є.
А чому ти такі купив малесенькі?
А хто знав? Тут взагалі сімочки.
Ну нічого, там все рівно є, є м'ясо, є що їсти.
Так. Логічно. Так, а після того, як гомілки з, е, я пожарю, я почну жарити цибулю. Ну і покажу вам далі приготування цієї страви.
Ось. Таке американське масло. М-м. Додали його. І зараз будемо його міксувати. Ну, такий коктейль можна робити будь-чим. Зараз вам покажу, бо буде дуже шуміти.
І беремо, зараз будемо смакувати. Ох, банано-горіховий коктейль. Ось дивіться, яка смакотіща. М-м-м. Просто пишний.
Він густий, класний.
Просто пишний. Всім смачного. М-м. Ми, ми своїм коктейлем забули, що потрібно перемотувати, перемішувати гомілки.
Гомілки. Але вони гарні вийшли. Вже трошки пригоріли, але й класні. Такі мають бути. Все гарно перемішуємо для того, щоб гарно все вийшло і смакувало.
Ой, такі зі скоринкою, дивіться, які смачні.
Да.
М-м-м. Просто смакота. Саша насолоджується коктейлем.
Угу.
Банановим коктейлем. Як тобі смакує?
Дуже класний. Тут, до речі, американське масло, масло горіхове відрізняється від такого звичайного польського.
Так.
Таке масло горіхове можна купити в Лідлі.
А воно дороге, коштує п'ятнадцять злот.
Так, але це був тиждень американської ліги.
І було дешевше.
Угу.
Так що, кому буде подобатись, пишіть в коментарях свої запитання, свої відповіді. А дивіться, ми не можемо насолодитись, вже дочекатись нашої курочки зі скоринкою. Дивіться, яка. М-м-м.
О.
Просто щось неймовірне.
Висипаємо.
Ха!
Має получитися ціла каструля. А тут ще один захід.
Ще один захід. Але тут є м'ясо, ти кажеш, немає м'яса, подивись. Ну є, ну такі. Ух. Тут у нас вже кипить е, наш салат.
Робота.
Після коктейлю треба помити зараз цей. І ось що в нас вийшло.
Нічого.
Ось я покажу вам. Ой, кришка не відкривається. А, вже відкрилась.
Готово.
Ось ми вже засипали тут, залили наше м'яско. Підсмажили все, додали морквочку, цибульку, все підсмажено зі сметанкою. І готуємо.
Ну, а салат буде в шортс.
А, так, а салат ми знімемо в шорт. Бо там ще мусить вистигнути овочі.
Інгредієнти.
Так. І кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємося на наш канал Mincu Lincu.